Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго ранку, вечора, хто коли буде дивитися це відео. Подивимося зразу тему, скажу, подивимося, ну, подивимося, от, чим закінчиться примусова мобілізація. Там і в Одесі щось, і в Кременчугу десь щось з ТЦК. От подивимося, як карта бачить. От, хорошим закінчиться. Зараз карту витягнемо і скажемо, що всім хорошим закінчиться. Не хорошим закінчиться. Ну, подивимося, візьму свою колоду, яку пропоную вам. Приходьте, на Viber пишіть, ціну я напишу. І в кого є бажання, а в кого ще є бажання цим зайнятися непосредственно, то есть Таро. Беріть, беріть, замовляйте і займайтеся. Так, що ще хочу сказати? Просто два минуточку хочу сказати, що на тому каналі, канал називається "Оксана Відьма Влог", вийшло відео, ну, там зміни в чистках, які будуть. Там я розказую, розжовую про чистки, про свічки, про розклади, як, процедура, що, за чим і куди, і як. Тобто, кому буде, просто це для тих, кажу, в кого буде бажання, чи в кого є бажання зайти і можете послухати те відео. Може, не всі знають про той канал, може, не всі заходять. Ну, от в кого буде бажання, зайдете, подивитеся, послухаєте, ну і приймете рішення, щоб я не кожен день по 10, 20, 30, 40 чоловік у Viber вам об'ясняла, що, до чого, куди і як. Тобто там ми з вами от просто готовий продукт, зняти відео, зайшли, послухали і вирішили для себе. Вірите, не вірите, не вірите, вам воно не нужне, вам воно ні з якого боку нікуди нічого не дасть. Тобто я вам зразу кажу, це не те, що я сижу і побільше клієнтів. Хай їх буде поменше, щоб вони були качественні клієнти, щоб людина дійсно йшла і розуміла, що їй це треба, і вона в це вірить. От тоді ми виходимо на той результат, що ви потім у вайбері пишете: "Ой-ой-ой, як хорошо, син знайшов те, дочка знайшла те, ми знайшли оте, і все, слава Богу". От і я рада тоді, коли слава Богу у вас. Просто це так я вам сказала, не хочу я тут повторяти це все. На той канал "Оксана Відьма Влог". Вайбер Пишете, кому що потрібно. Ті, що люди зникли, військові, зникли безвісти, кажу, не раз казала, такі розклади я не роблю. На такі питання я не дивлюсь. Так що не пишіть не одне питання, не два питання, не три. Ні, ні, ні. Все, я на це, ця тема закрита. Тобто це не... Це я не вважаю, я вам казала і кажу, я не вважаю, що це должні гадалки сидіти і дивитися, де людина. Должні дати вам відповідь, там, де людина, мабуть, служила, і все. Тобто це серйозно і це... Ні, не дивлюся, та й все. Все остальне пишете вайбером, я відповідаю, а перед цим лучше зайдіть, послухайте, подивіться те відео. Там вроді розжувала повністю. Ну, подивитися. Так, що то мультиварка? Зараз щось почитаю вам. У нас ліричне відступлення. Завтра в нас неділя. Завтра, якщо все, слава Богу, благополучно, зробимо, вийдемо в прямий ефір, поспілкуємося з вами, в кого буде бажання. Там час додатково буде написаний, тобто, в кого буде бажання, пожалуйста, приходьте, і ми з вами поспілкуємося. Зараз почитаємо те, що мені хотілося вам почитати. Ви самі, я думаю, читаєте все. Ну, от, хочеться. Ось це так, я ось тільки що почитаю. Ось мовчки прощати людей і ніколи більше з ними не спілкуватися. Це і є турбота про себе. От треба такі правила для себе вивчити людям. От мовчки простив, там хай Бог простить. І більше ніякого спілкування не должно бути. В будь-яких отношениях, в любих, кого б це не касалося, чужих людей, своїх людей, рідних, близьких. Тобто, все, мовчки простив, без вияснень, без оскорблень, без гавкання, нявкання. Тобто, простив, наскільки ти можеш. От в душі сказали, хай Бог простить, все. І пішли жити далі. І вони, і ви. І ніколи більше з ними не пересікатися, не спілкуватися. Це і є сама більша турбота про себе. Це з цим я далі. Не дозволяйте людям знати про себе надто багато. Це істина, яка, мабуть, должна бути як не на одному із перших місць в нашому житті. Не дозволяйте людям. От те, що ви показуєте, то й фільтруйте те, що люди бачать. Не нужне вам, абсолютно не нужне. Наскільки можна закривати своє життя, наскільки старайтеся його закривати. Тому що не усім дано ці чистки робити для себе, захисти ставити для себе. Потім може бути, потім починаєш копатися в розкладі, а там людина фотографії свої, жизнь, от куми, друзі, товариші, все, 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 все. Починаєш балакати, розказувати, оця відкритість, вона й привела до цього всього. Не треба брехати, ну не треба й показувати. Того те, що можна не показувати. От така.
Моя відповідь на все останнім часом. Це просто такі віршики, словечки, я вам кажу. Моя теж відповідь, це пишуть, ну я вам кажу. Моя відповідь на все останнім часом. Тиша, дистанція і спокій. Відійшли на дистанцію, те, що ми вже з вами прочитали. Зараз я тут хочу вам прочитати. Як у вас пройшла ця ніч? Велесова, Марина ніч з 31 на 1, як ви там відмічали, не відмічали. Зараз ми подивимося. Я не пам'ятаю, чи я вам це читала, чи не читала. От читала, значить, пропустите його. Так, найбільша помилка під час кризи. Ну, ми знаходимося в кризі. Україна, українці. Я думаю, всі ми знаходимося в якійсь кризі. Більше, менше, ну, все одно це криза. Помилка під час кризи — вірити, що все можна витримати одним потужним ривком. Це сама більша помилка, що ми думаємо, що можна витримати потужним ривком. Треба ну, то есть стиснути зуби, напружитися, пережити, а потім нарешті видихнути. Так не працює. І це дійсно так не працює. Тобто свої сили треба, розумієте, як розтягувати, правильно їх, правильно ними керувати своїми силами. Тіло, психіка, нервова система мають обмежений ресурс. Наше тіло, наша психіка, наша нервова система мають обмежений ресурс. І якщо ви стрибаєте без проміжних орієнтирів, дуже швидко з'являється ступор. Ну, тобто не видержує ні тіло, ні психіка, ні нервова система. Тобто з'являється ступор, роздратування, відчуття, що все валиться з рук. Ну, тобто людина себе заганяє в якусь, ну, по по карті, це п'ятерка кубків карта. Ну, в моїх розкладах це п'ятерка кубків. Якщо ця карта є, значить, людина сама себе загнала в такий стан. В який, ну як сказати, набагато легше себе загнати, чим витягнути його, ну, себе із звідтіля. Коли ми розподіляємо енергію на короткі відрізки, життя перестає виглядати як нескінченний марафон без фінішу. Не просто вижити, а прожити день. Не все витримати, а витримати рівновагу зараз. Не взятися за все, зробити одне конкретне. Ну, тобто я все не буду читати. Сьогодні запитайте себе, на який відрізок я можу розподілити сили. Що мені реально під силу зараз, а не в ідеальній версії себе. А ми ж стараємося бути ідеальними. От, особливо на показ. Стараємося такі ж бути ідеальні, що мама не горюй. Де я можу додати м'яких орієнтирів замість жорстких дедлайнів? Зміни не виграються у тих, хто швидше. Вони виграють у тих, хто вміє берегти себе на довгій дистанції.
Тобто бережіть себе на довгу дистанцію. Життя завтра, дасть Бог, не закінчиться. От треба себе берегти, щоб жити і потім. І сьогодні, і завтра, і післязавтра. Це теж, знаєте як, ну як для мене, це теж як свого роду мастерство, розподіляти свої сили. Не вбити себе за один день сьогодні, порішавши все, тобто зробивши все, щоб бути от таким, як був ти раніше. Ні, ні. Надо свої сили розподілити. Зробили оте, все, даємо собі время відпочивати. Особливо голові своїй. От надо, і треба заставляти себе. Не те, що от, да, ми без цих телефонів зараз, куди йдеш, телефон на мордяки, чуть він не лежить уже цей телефон. З усіх усюд все черпаємо. Ну, це, да, це я кажу, що ніхто ніколи не думав, мабуть, що це буде вищий пілотаж, коли ти себе можеш заставити його не брати. Просто пробути в тишині, побути десь там сам собою, чи з рідними, чи з близькими, просто відключившись від цього телефона, там телевізор, хто що дивиться. Це дійсно люди, які от вищий пілотаж, які себе можуть. Це те саме, що сахар не їсти, мабуть, там солодке не їсти. От так само це вже оці всі соцсеті. Ну все. Тобто розтягуйте себе, чи як правильно сказати, ну ви знайдете, як сказати. Все, дивимося. Тобто, це те я вам сказала. Пишете вайбер, кому бажано вайбер, кому там якісь є. Все, заходьте, дивіться на тому каналі, дивіться, там я більш розказую вам. Так, чим закінчиться примусова мобілізація? Ну, давайте подивимося таку тему. Китай накрився, зустріч Китаю накрилась медним тазом. Тобто, я так, ми знімали, мабуть, відео, нічого там для України такого немає. Чи це хорошо, чи це погано, самі кожен рішає для себе. Тобто тут карти, тут факт, а ви самі рішаєте. Так, з чим закінчиться? Давайте на сейчас подивимося, яка ця от мобілізація, які карта бачить, ця примусова мобілізація як? Ну, виживає сильніший. Хто сильніший в будь-яких смислах, той і виживає. Понімаєте? Люди більше і більш ховаються, як отшельник в пещерки, так і люди ховаються. І до цього всього. Карта це показує. Яка красива карта, да? Хто не бачив, як красиво дев'ятка кубків у нас прорисована. Українка, україночка, прям тут і лелеки, тут і маки, тут і все на світі.
Ну, бачиш, їхня робота така. От карта роботи в нас іде, ось карта. Такі наскоки, отакі нападки йдуть. Понимаєте? А люди стараються більше і більш своїх піщерок не вилазити, своїх норок, піщерок, так сказати, не вилазити. Ну, наскоками. Да, люди обезсилені. Тобто карта, люди повністю як то йдуть обезсилені. Знаєте, от як сказати, опять карта взяла. І люди вірять в чудо. Ну це дійсно буде чудо якесь. Люди хочуть вірити. В людей є бажання по цій же ж красивій карті, яку я вам показала. В людей є бажання жити, просто жити. Ну, тут карта, от карту цю я рисувала за того дуба, де не раз я вам показувала. От дуб, і люди, дійсно дуб, який дає силу. От люди шукають силу, люди шукають, знаєте, як все це пережити, як з ума не зійти в цьому всьому. От просто я вам скажу, як з ума не знайти, не зійти в цей час і в цьому всьому. Ну, їхня робота така. І щоб було це менше нападків, покамість немає. Може, там через деякий час менші наскоки будуть від них, ну от, мобілізація, покамість ні. Покамість от на ближайше будуще, покамість цього немає. Ну і чим вона закінчиться? Чим закінчиться примусова мобілізація? Будуть більше і більше, і за ними охотиться, і більше і більше будуть отпор давати їм. Тобто десятка мечей — це карта, значить, карта крайності. Це крайня карта мечова, та люба втору десятка, сама крайня карта. І це вже як крайності якісь. Тобто люди будуть більше і більше йти в якісь карти, якщо нічого не зміниться. Якщо нічого не зміниться, ось по цій красивій карті, якщо змін ніяких, якщо мудрості не наберуться дійсно ті, хто повинні набратися її, тут не за людей, тут за других людей. Понимаєте? Якщо оці не закінчаться ці наскоки, нападки, ну тут карта, бачиш, тут більше людей йтимуть в крайності. В якій крайності? От ми питаємо, в крайності. В якій крайності?
Значить, люди розуміють дуже хорошо цю всю систему. Люди дуже розуміють, що не один міг отой сундучок собі сколотити. Хто при цій системі, хто вхожий в цю систему. Ну, з другої сторони, розумієте, всі вийшли з ілюзій своїх. Або виходять. Даже я б сказала так, люди виходять з цих ілюзій. Люди виходять як то з цього всього. Понімаючи, що цей сундучок наповняється і наповняється. Ну, чим закінчиться? Ну, по десятки мечей от воно чим і закінчиться. Ну, зараз можуть бути, як ніколи, серйозні розговори, серйозні рішення питання про зміну або віку призивного. За жінок може бути, як ніколи. Понімаєте, таке питання серйозне. Ну, то тут матері, мамки, жінки, то есть в Україні, ось діти біля них. Тобто може бути і за жінок розмова, щоб туз жезловий в руки давати, щоб зброю давати в руки. Може бути, може. Вже не одне відео, я розумію, все ця карта показує. Ну, зараз остра тема, от ця тема остра може бути як ніколи. Знаєте, чого ми не бачимо виход? Ну, то що дьявол. То що скрізь дьявол. От везде над Україною, от на імператрицю я ложу карту, і лягає карта дьявола. То есть, если примерно мы стараемся открыть старші аркани. Ну, я в своїх розкладах стараюся, якщо є старший аркан, його відкрити, подивитися, що за ним. А за ним, за Україною, за імператрицею, карта дьявола. Хитрость везде, брехня везде, куди не кинься. І люди в цьому непоніманні. Де враг, де друг, де брат, де сват, де хто, де хто, де хто. Понимаєте? Людей довели до такого стану, що люди через от війну оцю, що люди не понімають. Понимаєте? Немає поняття. От люди дивляться і знаходяться в якихось своїх ілюзіях. Де правда, де брехня, де дійсно так, а де не так. Де ми виграємо, а де ми не виграємо, а тільки лапша така вішається. Де ми програємо, а де, ну, тобто люди, от по карті люди в якомусь своєму непоніманні знаходяться. Понимаєте? От карта й показує. Чим закінчиться? Ну, от одне питання це, випала в нас карта десятка мечова.
А що в нас внизу колоди? А внизу колоди де паж пентаклей. Тобто, як за якісь фінанси, за якісь, ну, невеликі гроші. Навіть якщо ми беремо оцю мобілізацію, то маленькі гроші зовсім получають или військові, или майбутнє. Людям нічого терять, чого десятка мечей. Тому що людині хоч так, хоч так нічого теряти. Маніпулюють дуже хорошо. Через закон. Ну, звісно, в них власть, у них меч в руках, у них власть. І якби не було добро на це все, то треба вистояти. Що карта? Що, людоньки, карта каже? Треба вистояти. Треба вижити, треба вистояти, тому що Україні тяжко, важко, як ніколи, як нікому. Понімаєте? Тому що, знаєте, з усіх сторон. Нападки йдуть з усіх сторон. Понятно, якщо з однієї сторони, ну тут, бачите, якщо ми питаємо, то чого страх людей такий? Чого люди бояться сказати? Бояться смерті. Бачиш, карту перевертаю, і отут карта смерті фактично. Чого люди бояться? От сказати те, що думають, зробити те, що думають, а того, що, бачиш, всі хочуть жити, типа. А з другої сторони спитати, а як ви хочете, як ми хочемо жити? Так як живемо, що це за життя? Ну, наскільки ще хватить людини так жити? Тим більше тут карта мира під низом спадає. Закінчення. Страх, страх, якийсь страх. Знаєте, я б сказала, багато хто що понімає, ну який страх. І ото ж тобі і все. Ото ж тобі і все, а то ж ми те й заслужуємо, що маємо. Так, поняли? Все поняли. Я думаю, що все. Не будемо затягувати. Хто захоче подивитися, подивиться, хто захоче написати в коментарях, напише. Ще раз кажу, на той канал підіть, послухайте, кому буде потрібно. Це не для всіх гуртом, а кому буде потрібно, кому цікаво, що це, як це робиться. Трошки новшества туди вношу в це все, тому що вас багатенько. І, понімаєте, сидіть, переписуватися з кожним кожен день на ваше там добре утро чи добрий день, нема времени в мене, і бажання немає. Тобто я роблю роботу і все. Такі діла. Все, пока-пока.